Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Що це? Може, я сплю? Та ні, прокинувся. Мабуть, не у свій двір вийшов. Спробую ще раз. Та що це таке? Що відбувається? Ви що, змовились? Що з вами? Ви просто знущаєтесь наді мною.
Так, але без мене не розпочинати.
Так, вісім вагонів буде достатньо.
Купуйте все. Я скоро буду.
Ви що, спеціально це робите?
Зачекайте. Більше це серйозна справа.
Беріть за найменшим курсом.
Я вже це чула. Я тут бос.
Де я знаходжусь? Поясніть мені.
І з'їла колобка.
Хух, нарешті ви звичайні діти. Розповідаєте просто казки.
Заспівай мені пісень. Сядь мені на носика, бо я погано чую.
Що?
Котиться колобок далі по лісу і зустрічає лисичку.
Тобто все знову не так? Що відбувається?
А ти не здогадався?
Хтось змінює світ.
І це не ми. Нам теж важко.
І потрібно шукати вихід.
Ух, я радий і засмучений одночасно.
Якось незрозуміло, поясни.
Радий, що ви не знущаєтесь з мене, а сумний, що теж не знаю, що робити.
О, потрібно його знайти.
Знайти того, хто змінює світ.
Де ж його шукати?
Десь має бути той портал у наш звичний світ. Може, під лавкою?
Ой, відчуваю, легко не буде, а той, хто боїться, той без пригод.
Потрібно обшукати все навколо.
Знайдемо, в мене нюх на портали.
Ну, рятуватись від цієї плутанини. А потім гуляти, стрибати і морозиво. Але давайте не загубимося ще більше.
У нас є два варіанти. Один – портал, другий – хтось грається з реальністю.
Беле, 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 беле.
Кота-пука так алло.
Піки-ку-ку. Мам, ама тата.
Мура котото.
На таке я не очікував. Отже, на мене це надія. Ви знов кудись перенеслись.
Куку-куту. Тала малата. Сю-сю-сю-сю-сю.
Хру-хру, бу-бу.
Вважайте, що я вас зрозумів. Я вас врятую.
Ну, вийшло, ти нас врятував. Ми вже не в паралельному світі, бо я там забула бутерброд. Я взагалі думала, що ми потрапили в мультик.
Я зрозумів, що все почало змінюватись.
Як тільки я розпакував свій шкільний рюкзак.
То ти що, не розпаковував свій шкільний рюкзак з осені? Та там уже і час, і простір покрутилось.
І світ змінився, бо я знайшов зошит з невиконаним домашнім. Із рюкзака ще й випав пиріжок, наче теплий.
То розпакований портфель — це і є портал.
Ну, канікули офіційно ж можна.
А що ж буде, як ми закриємо фінал?